На протилежному боці другі химери йдуть, яких зараз не з числа. Всякі рухи там антикорупційні, коаліційні, всякі громадські там ходять, чотири люстраційні комітети вже в Чернігові і сперечаються, хто більш головніший, і так далі, і так далі. Оці всі химери, коли я йду, тут стоять під судом дівочки, мальчики з плакатами: «Мы протестуем проти несправедливого рішення суду». Мало того, ще тичуть мені це, а ви...
Я не беру хабарі.
Ні, ви підпишіть оце лист протесту проти несправедливого такого-то рішення. Я говорю: «Дівочки, я, говорю, вас уперше бачу. Оце рішення вперше бачу. І ви хочете, щоб я, ідіот, отак сходу зразу став на ваш бік і підписав, що це несправедливе рішення. Да, їх сотні несправедливих. Ну, я ж впевнений, що за всіма цими так званими всенародними, громадськими, отак чиїсь вуха, рила, хвости, копита стирчать абсолютно конкретних діячів, які хочуть на горбу оцих усіх громадського руху знов прорватися кудись туди. Тому оця біда, оця пародія вся.